четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вирішили ми знову приїхати до лісу тільки зрана, зранку. Ну, тепер я біля дороги знайшла перша. Вон, бачите, дорога. Ми біля неї завжди знаходили. І тут перший, а тут другий. Цих двох біля дороги чоловік знайшов і казав ще два. І вже чую, їде машина. Значить, грибарі будуть. І знову біля дороги. Це вони дуже люблять рости так тепер. Зірвала цих двох. І чоловік знайшов недалеко ще. Тут один, тут під дорожком другий. О, тут ще два. Ой, три. Які вони гарненькі. І це вчора така була спека. Але ранком є роса. І вони ростуть. Покликав мене чоловік показати грибочок, а я по дорозі ще знайшла такого. І там є? Ого. То зараз заберу. О, я тут ще побачила.
Боже, які вони гарні. Ну, не хотів брати відро, боявся. <laughs> Каже чоловік, що коли бере відро, від нього гриби втікають. Зібрала біля чоловіка гриби, поверталася до відра і ще знайшла. Оце вони гарненько почали рости. Такі маленькі, гарненькі. Оце позавчора я на цьому місці в папороті знаходила ті грибочки. І знову. Навіть дощиків їм не треба. Вистачає тої вологи від попереднього дощику. Роса є, і вони ростуть. Оце вже так у мене є. Це взагалі. Ой, тут не один, але я вже не буду брати більші, хоч вони непогані, але котрі будуть більш молоді, то буду забирати, бо бачу, що є грибочки. А тут ще один. Ой, а там ще один. Ну нічого, зараз відключу і заберу. Чоловік знайшов цього грибочка. Я тут ще десь бачила. Такий гарненький.
Цих двох він знайшов. Я так сильно обрізаю корінчики, бо вони тверді. Для чого їх носити, коли грибочки є? Оце так. Один, два, три. Повернулася чотири, п'ять. І, напевно, ще будуть. Біля тих п'ятьох ще три. Навіть більше, але там вони великі. Я за ними не буду лізти. Нехай розмножуються. А ці візьму. Так добре в лісі тиша, грибарів немає. Можливо, і є, але з іншої сторони лісу. Оцього я знайшла. А ці чотири чоловіка. Як вони гарненько тут ростуть собі. І ми тут ходили позавчора, їх не було. Значить, грибочок гарно росте. І оце вже стільки є. Я сильно обрізаю ніжки, бо вони починають уже бути червиві. Беру тільки чисту частину.
Як коли знаходиш отакі красені, не встати рано і не піти до лісу. І це ми ще не дійшли до, до своїх тих найбільш таких місць. А чоловік знову відро не взяв, бо боїться, що злякає гриби. А вони є. Я на всякий випадок пакет взяла. А коли взяв відро, нічого не знайшов. Ну як там, три чи чотири знайшов. Ні, п'ять. Один. Десь бачу. Ні. Тут два. Ще десь бачила. Треба відразу збирати, бо потім можеш і загубити. Три і чотири. І ще десь чоловік казав, що тут є. Зараз гляну. Ну, чи я його знайду. Якщо він його, то я його не знайду. Кажуть, кожен знаходить свій гриб. Так. Це, напевно, о, це на тому місці, де я того разу знайшла два. Це маленька ця місцина. І ми вже на ній зараз відро назбирали. На цього злегенько стало. Ми побачили. А тут, дивіться, який сховався. Гарненький. Ой-ой-ой. А недалеко ще один.
Така ідеальна тиша. Ну як можна ліс не любити? І його дари. І знову дорога, і знову ожина, і знову грибочок. Але тепер туди вже далі заліз чоловік. Він там зараз зірве. Ой. Так. Мушу тебе приломити. Дуже довгий корінь. М-м. Клади. І я ще по дорозі, але трошки далі, знайшла ще одного. Оцього маленького, каже, я не побачив. Але вже сьогодні він придивлявся. Божественно у лісі. Яка я рада, дивіться, я сьогодні знайшла першого біленького. Я казала, що коли йдуть, не приломився, підберезовики, мають бути біленькі.
Це ми знову попали на таку місцину з червоненькими. Тільки тут треба отак ходити зігнутому. Ще десь чоловік знайшов, покликав мене, зараз іду дивлюсь, подивлюся. І треба обійти, бо тут уже небагато. І важко ходити. Зараз, може, по дорозі ще щось знайду, окрім пляшок. Люди, не смітіть у лісі. Ой, це краса. І знову такі біленькі. Правда, поїли їх. Невеликі, але вони є. І це вже мене дуже радує. Дивіться, який мох м'якенький. І знову біленький. Вони так легенько ростуть зверху. Деякі, а деякі глибоко. Побачила ще одного біленького. Не знаю, як туди залізу. Попробую. Ой, гарнюня, гарнюня, яка я рада тебе бачити.
А цього майже не видно. Почали рости якісь отакі грибочки. І навіть сьогодні я вже бачила гливи. Оце краса біля дороги. Отак ідеш собі. Отут один. Тут другий. Третій. Я його зірву, просто щоб не був маячком, бо він такий не дуже. А ці гарненькі. Вже не рахую їх. Збилася. Скільки. І, напевно, буде ще шість. Відро вже повне. Дякувати Богу. І лісочку. Оце так у мене зараз знахідки. Я вам покажу. Оце звичка ходити кругом відра. Вона того вартує. Так, отакий. Бачите, як я далеко відійшла від відра. Але воно добре. Бо зараз у мене аж, аж серце тьокнуло, коли я побачила. Дивіться, яка краса. Який гарний біленький. Я його сфотографувала. І ще один є. Але цей дуже симпатичний.
Ой-ой. Оце вже пішли білесенькі. Так, поки що їх тут залишу. Бо відро аж там. Отут отакий. У нас кажуть терновий. Гарненький. І такий. Ну, цього я знайшла перед тим. Ох. Грибочки, які я знаходжу вже по один, отакі червоненькі, я вже й не знімаю. Їх є немало. Але тепер я побачила такого гарного грибочка. Ну, це неможливо не зняти. І прийдеться його сфотографувати. Ой, сфотографувала. Оце вже осінні білі. Воно вже видно. Ще один біленький. Ну, корінчик такий собі. Треба буде обрізати. Ще один. Це ці щось. О, тільки що побачила ще одного. Оце вони швиденько наросли. Ще один отакий. І вже у нас от стільки грибочків. Сьогодні у нас дуже результативний ранок.
Що? Вже повертаємось. І йшли двоє сюди. І побачили оцю. І не тільки ми йшли. Тепер жіночка назбирала і відро, і кульок теж повний. Так що грибочки є. Чоловік уже поніс відро і пакет, а я ще так по дорозі, хоч казала, що вже не буду нікуди заходити. Але воно ж не можеш стриматися. Руки вільні, і ти думаєш, а ще трошки заскочу десь трохи у бік. І ще таки знайшла. І недалеко ще один. І не один, а якби два. І як воно не зайти? О, тут ще один сховався. Сьогодні не тільки ми з грибочками, вже зустрічали грибників. Вони також гарно назбирали. Дякуємо, як завжди, Богу, лісу і Збройним силам України. Бережи Боже Україну.